Врятувати «Електрон». В міськраді продовжують відстежувати долю спортивного комплексу. У минулому «Електрон» належав заводу «Промприлад». Тепер він перебуває у приватній власності. Міська рада проголосувала за те, щоб комплекс повернули місту. В обмін власнику запропонують земельну ділянку. Раніше у подібний спосіб у комунальну власність перейшов дитячий садочок на вулиці Хоткевича.
Рятувальна операція триває. Депутати одноголосно виступили за те, щоб відомий колись спорткомплекс «Електрон», де тренувались кращі прикарпатські спортсмени, перейшов на баланс міста. Такий намір місцеві обранці задекларували на сесії ще 19 червня.
У місті Івано-Франківську значна проблема з спортивними спорудами. Ми повноцінно сьогодні вдалося відремонтувати декілька з них, зокрема фізкультурно-оздоровчий комплекс. І ми сьогодні вживаємо всі заходи для того, щоб все-таки залишити цей спорткомплекс, який розташований в дуже зручному місці для франківчан. Він є майже в центрі міста, до нього зручно добратися, і ми хочемо його все-таки зберегти для громади і все зробити, щоб його відремонтувати, щоб тут могли займатися спортом, власне, діти, студенти, ветерани.
В місті є три таких унікальних спорткомплекси, і зважаючи на щільну забудову, особливо в тому районі, звичайно, що місцеві депутати не могли дозволити, щоб і цей унікальний спорткомплекс був забудований.
Аби новий власник спортивної споруди не зніс її і не забудував територію, міська рада планує помінятися земельними ділянками. Забудівнику мають виділити рівноцінну ділянку в іншому місці. 21 серпня на черговій сесії міської ради депутати проголосували за рішення, щоб уже на наступному пленарному засіданні заслухати власника спортивно-оздоровчого комплексу щодо проведеної з ним роботи.
Своїм останнім рішенням міська рада відвела, точніше дала дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,35 га відповідно за міською радою. Тобто ми розуміємо, що з однієї сторони ми і далі будемо продовжувати перемовини з новим власником спорткомплексу, з іншої сторони ми вживаємо всіх можливих заходів щодо того, щоб зрештою забудівник не зміг забудувати цю територію.
Тепер міська рада повинна порахувати, скільки коштів потрібно на відновлення споруди. Щоправда, кажуть посадовці, ця сума буде значно меншою, аніж звести рівноцінний спортивно-оздоровчий комплекс.